Документальна стрічка, вражаюча реальність, героїчні люди – усе це про стрічку «Битва за світло». В Івано-Франківську презентували фільм, присвячений людям, які кожного дня захищають країну – бійцям протиповітряної оборони, енергетикам і рятувальникам ДСНС.
Ідея створити цей фільм виникла через несправедливість, яку я став помічати десь рік тому, коли росіяни обстрілювали об'єкти енергетики, але через, в тому числі, російську пропаганду, багато українців почали в цьому звинувачувати самих енергетиків, що почали з'являтися відключення світла, от чому таке взагалі трапляється. Було дуже приємно, коли на наш запит дуже тепло відгукнулися і надали нам список героїв, які в той час могли нам дати інтерв'ю. От, і, підтримка була просто неймовірна від повітряних сил, від ДСНС, від енергетиків.
Героєм фільму став рятувальник Віктор Шалагінов, який був на всіх пожежах на стратегічних об'єктах, відображених у стрічці.
Було дуже багато виїздів, у нас всі прильоти, так співпадало, що це суто було щось на моїй зміні. Записував на робочому місці. Після цих прильотів у нас було інтерв'ю, я розказував, що, як, наші дії, чи було складно, чи не було складно. Кожен прильот – це є життя людини. Люди працюють на цих об'єктах. Це є енергетика, це є світло, світло в кожній хаті.
Історією про захист неба поділився колишній льотчик 114-ї бригади капітан Дмитро Шкаревський. Каже, з радістю погодився долучитися до створення фільму.
Коли запропонували знятися в фільмі, дуже сильно сподобалася ця пропозиція і вирішив, чому б ні. Брав участь у захисті населених пунктів не тільки Івано-Франківська, і по всій території України. Збивав керовані ракети, мав змогу збивати і шахеди, але трохи не пощастило. Мене опередили трохи.
На прем'єрі фільму були присутні військові ППО, енергетики та рятувальники ДСНС. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».